Що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька.
шістдесятидев'ятирічна Марія Ярощук прибирає одну із вулиць Рівного. Каже, працює двірницею щодня з шостої ранку впродовж двадцяти п'яти років.
Попримерзало сьогодні. Нема що.
Зі слів Марії, в зимовий період роботи було менше, аніж торік.
Легше, бо трошки менше снігу. Але все рівно треба було видерти від грязі город. Я так попрацювала, то що чуть радикуліт мене не схватив, але ну, якось треба мишці розробляти, бо я не з тих, що я вже сяду, де буду сидіти.
З настанням весни роботи побільшало, каже Марія.
Зараз травичка лізе, і нам треба травичку, хоч кропи, хоч сапою, але я то люблю висапати, а менше яду того у душу. Зараз віником, а потім сапу треба брати. Я у культуру прямо в одну кучу більше, щоб менше було. О, зав'язати треба, щоб, а то перекине хтось, да й розсипеться.
До того, як почала прибирати вулиці міста, жінка працювала на будівництві.
Настройки робила, маляром, штукатуром. У мене ой-ой-ой, всякого робочого стажу. Я люблю тяжку роботу. Мені тяжко в городі полоти, бо спина цього, радикуліт мала.
Зі слів Марії Ярощук, роботу двірниці вона змінювати не планує.
Для мене цікаво чути від людей добре слово. Дякую. Да. Є люди культурні, подякують за чистоту міста. Приємно і самому пройти.
Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.